Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росія намагалась зірвати саміт, нічого не вийшло. Патрушев післав сигнал всім учасникам. Росіяни готові вийти з території України, залишити всі області, але це не стосується Криму. Путін, двійник, запустив мульку, яку світ не сприйняв аж ніяк. Патрушев добивається зустрічі в Москві військових та делегацій з України. Ситуація критична, яструбів генералів олігархів Путіна він уже прибрав за крок до громадянської війни, Р Ф рве на частини. Майор Зе Ес У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін наголосив, що українцям не варто сприймати саміт миру як панацею, яка принесе перемогу вже завтра. Він написав у своєму телеграм-каналі, що за Україну нам ще доведеться боротися. Всі міжнародні події є важливим, але лише одним із інструментів, який дозволяє укріпити позиції України в дипломатичній площині. Для фінального результату все одно повинен бути комплекс заходів разом з посиленням наших оборонних можливостей, розбудовою власного В П К, успіхами на фронті та мілітаризацією суспільства, пояснив військовий. На його думку, ключовим результатом саміту має стати прийняття світом головної тези – мир можливий лише на умовах України. Також важливо, аби союзники усвідомили необхідність постійної підтримки України, в тому числі надання озброєння. Єдине, чого не хочеться, щоб українське суспільство сприймало це як панацею, що принесе завтра перемогу. Ми маємо жити реаліями, де Р Ф війну завершувати не збирається, де нам за свою державу ще доведеться боротись, підсумував Жорін. Офіційна заява із саміту. Спільне комюніке про основи миру. Швейцарія, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Війна Російської Федерації проти України, що триває, продовжує спричиняти масштабні страждання людей та руйнування, а також створювати ризики та кризи з глобальними наслідками для світу. Ми зібралися в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня двадцять четвертого року, щоб посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. Ми вкотре наголошуємо на резолюціях Генеральної асамблеї О О Н від нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять другого та двадцять третього нуль другого двадцять третього та підкреслюємо нашу відданість дотриманню міжнародного права, включно із Статутом Організації Об'єднаних Націй. Цей саміт був побудований на базі попередніх дискусій, які відбувалися на основі української формули миру та інших мирних пропозицій, що відповідають міжнародному праву, включно із Статутом Організації Об'єднаних Націй. Ми глибоко цінуємо гостинність Швейцарії та її ініціативу прийняти саміт високого рівня як вияв її твердої відданості сприяння міжнародному миру та безпеці. У нас відбувся плідний, всебічний і конструктивний обмін різними думками щодо шляхів досягнення основи для всеосяжного, справедливого, стійкого миру на базі міжнародного права, включно із Статутом Організації Об'єднаних Націй. Зокрема, ми підтверджуємо нашу відданість утриманню від погрози силою або її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави, принципам суверенітету, незалежності, територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною, у межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами і вирішенню спорів мирними засобами як принципам міжнародного права. Крім того, ми маємо спільне бачення щодо таких важливих аспектів. По-перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно Та не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. По-друге, глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими. Напади на торговельні судна в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Продовольчу безпеку жодним чином не можна використовувати як зброю. Українська сільськогосподарська продукція має безпечно та вільно постачатися зацікавленим третім країнам. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українці, незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Ми вважаємо, що досягнення миру вимагає залучення та діалогу між усіма сторонами, тому ми вирішили в майбутньому вжити конкретних заходів у вище зазначених сферах із подальшим залученням представників усіх сторін. Статут Організації Об'єднаних Націй, включно з принципами поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав, може і буде слугувати основою для досягнення всеосяжного, справедливого та стійкого миру в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.